Всім привіт! Мене звуть Вікторія, вітаю вас на каналі «Розмови без фільтрів». Сьогодні я хотіла б обговорити тему діджитал-детоксу, а саме впливу соцмереж на наш з вами психологічний стан, що таке діджитал-детокс, симптоми того, що він нам потрібен, і способи його проведення. Соцмережі є важливою частиною нашого з вами життя. Це і можливість комунікувати з друзями, це і можливість дізнаватися якісь останні світові тренди або новини, це можливість дізнатися або поділитися чимось важливим з родичами, друзями, колегами. Це спосіб маркетингу, а також для частини населення це їх пряма робота. Так скільки в цілому ми з вами можемо проводити в телефоні? Якщо почати зупиняти людей на вулиці і питати, скільки екранного часу вони використовують на телефоні, то результати можуть відрізнятися від 40 хвилин на день до 15, 16, а то й більше годин на добу, в залежності від віку, статі, особливостей професії, ну і так далі.
What's your screen time average?
On a good day, it's like 4 hours. Usually it's like 7.
Yikes, like 7 hours. I'm trying to like stop doom scrolling.
Maybe 6 hours.
Fully unemployed, it was 10 hours a day, and now it's closer to 2.
В цьому в соцмережах, по статистичним даним, зараз люди проводять в середньому десь там 2,5 години на день. Чим старша стає людина, тим менше часу вона проводить в соцмережах. І в цілому дослідження показують, що з кожним роком ми проводимо все менше часу в соцмережах. Але чи все так чудово? Звичайно ж ні. Ми всі чудово знаємо, що соцмережі негативно впливають на психологічний стан нас з вами. І вже проведено дуже велика кількість досліджень, котрі це підтверджують. Вони можуть погіршувати тривожний стан, погіршувати депресивний стан, можуть викликати почуття агресії, занижену самооцінку, постійне почуття порівняння себе з іншим і банально забирати у нас з вами час на просто життя. Я по собі помітила, що дуже часто я беру в руки телефон для того, щоб щось конкретне зробити, і мої пальці автоматично клацають або на Інстаграм, або на Тікток. Я відволікаюсь і згадую, для чого я відкривала цей додаток, можливо, хвилин через 15. Також додам, що соцмережі – чудовий спосіб маркетингу. Навіть якщо щось взагалі не було потрібне, передивившись на якийсь тренд разів 10, починаються думки, що, можливо, моє життя буде кращим, якщо я придбаю цю річ, або це є у кожного. Ну, візьмемо приклад того ж Лабубу, котрий просто заполонив світ.
Over 72% of people say social media influences their spending.
Oh my God, my Shayla, <laughs> my Shayla.
Приходить розуміння, що соцмереж стає забагато. Вони заповнюють наше життя, вони на нього впливають не завжди позитивно. І частина людей приймає рішення, що, мабуть, треба якось перезавантажитись. Так з'являється тренд того ж діджитал-детоксу. Що це таке? Це свідоме перезавантаження, свідомий вихід із соцмереж. Він може бути частковим або максимальним. Які ж симптоми того, що час перезавантажитись? Ну, зазвичай це дратівливість, порушення сну, постійна необхідність бездумного скролінгу.
7 signs you need a digital detox. You check your phone the second you wake up. Your sleep is worse because of late night scrolling. You feel anxious when your phone isn't nearby. You feel disconnected from people around you. 5 minutes online always turns into hours. You feel overwhelmed by constant notifications. You struggle to focus without checking your phone.
Існує багато способів детоксикації від соцмереж. Є різноманітні ретрити або навіть відомі готелі, де ви по приїзду маєте відмовитися від вашого телефону.
Come with all my stuff to the middle of nowhere. It is the digital detox experience called Unplugged. Get a bed, all this stuff, and then a lockbox for the phone. It has a padlock on. My phone is going inside this for 2 nights. I'm having a social media detox. Bye.
Є менш серйозні варіанти, коли можна ставити таймери на використання додатків. Але, наприклад, в моєму випадку це не спрацювало. Колись давно я намагалася зробити меншим використання Інстаграму, і я поставила обмеження через сам додаток, і це обмеження дуже швидко прибралося. З варіантів також можна повністю вимкнути повідомлення з додатків і, наприклад, сам додаток закинути кудись подалі в папку, щоб його знайти, вам там треба двічі клацнути, щось повернути, то тоді додаток використовується менше, ніж коли вам просто треба розблокувати телефон і зайти в додаток. Це те, що допомагає зараз фільтрувати мені користування соцмережами. Є варіант, котрий я не перевіряла, але мені здається, теж має бути дієвим, це вимкнути сіру палітру на телефоні. Коли ваш телефон, екран не має яскравих кольорів, то вам стає не так цікаво переглядати це все. У чоловіка стоїть режим сну десь о 10 вечора, і саме коли вмикається цей режим, його телефон стає якраз, включається сірою палітрою, і мені не стає нецікаво, він може ще годину дивитись. Тому комусь може це допомогти, комусь, на жаль, не дуже.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Один з, я б сказала, частково несподіваних трендів – це кнопочні телефони. Ви правильно почули. А наразі саме цікаве, що найбільше я бачу Подібних відеотрендів з кнопочними телефонами саме від покоління Gen Z, котрі виросли вже на смартфонах, і для них це взагалі, мені здається, для них це якась нова іграшка, для них це прикольно. Можливо, тому цей тренд і заходить. Суть тренду в тому, що люди свідомо прибирають свої смартфони хтось на тиждень, хтось на місяць, хтось якомога довше і переходять на кнопочні телефони.
I often say how busy I am. A full-time job, friends, gym, sleep, yet I somehow still spend hours a day on my phone. But not anymore because I bought a flip phone.
Є нові кнопочні телефони, котрі мають також можливість, наприклад, підключення до Wi-Fi, доступу на YouTube, Spotify, Google Maps і такі базові функції. Цей тренд має свої плюси, має свої мінуси, тому що є моменти, котрі незручні. Потрібно з собою носити кредитку, потрібно зарані дивитися маршрут, куди їхати, використовувати часто логіку, можливо, проїжджати якийсь виїзд, котрий вам потрібен був, і це займає більше часу добратися до якоїсь потрібної точки. Можливо, не бути в курсі всіх останніх подій світу, знаєте. Але всі, хто пробував перейти на кнопочний телефон на тиждень, на місяць, на рік, як один казали, що їх психологічний стан покращився, їх увага стала краще, їх тривожність зменшилась, їх, можливо, якийсь депресивний стан став меншим. Вони почали краще орієнтуватися в просторі і більше користуватися банально своєю пам'яттю.
Did a phone detox help with my mental health? Yes. I felt way more inclined to spend more time on mindless things like making dinner. The most eye-opening part of this entire experience was actually seeing how addicted everyone is to their phone.
I switched to a flip phone like over 2 years ago because I realized how bad my mental health was. And I am more self-aware now. I have a stronger intuition now because I'm not listening to like the words of everyone else. I feel smarter. I feel more in tune with myself.
В моєму минулому відео, де я розказувала, чому ера айфонів завершилася, починається нова епоха андроїдів, я сказала, що однією з головних причин переходу для мене з айфону на андроїд була батарея. І, відповідно, якимось чином частина людей прийняла мої думки особисто. І були коментатори, котрі сказали про те, що переходь на кнопочний телефон, і тоді в тебе буде батарея тримати достатньо довго. Дякую за пораду. Я знаю, що в мене є проблеми з постійним користуванням телефону. Я ніде не ходжу без телефона. Мої години екранного часу можуть бути від 6 до 8 годин, а то інколи і більше. Це намагання відволікти саму себе від існуючих там задач або проблем. І так, одна з причин, чому люди переходять на кнопочні телефони, це той момент, що коли ви не можете зайти в соцмережі, вам стає нудно.
І ви починаєте шукати, чим себе зайняти. Ви не можете сидіти в телефоні. Відповідно, ви починаєте читати книжки, займатися спортом, робити щось по дому, можливо, знаходити нові хобі. В моєму випадку я знаю про свої проблеми, і якраз я шукаю кнопочний телефон вже не перший місяць, котрим я можу замінити свій звичайний телефон. Але мені це проблематично, тому що мені треба знайти телефон, де є доступ до WhatsApp, так як це єдиний спосіб мого спілкування з мамою. Я не живу в Україні довгий час і не маю можливості кожен день дзвонити, але я підтримую зв'язок кожен день. Відповідно, як тільки я <laughs> знайду телефон, котрий буде підтримувати місцеву сім-карту і мати доступ до WhatsApp, повірте, що я з задоволенням проведу експеримент детоксикації за допомогою кнопочного телефону. Якщо у вас є досвід будь-якої детоксикації від соцмереж, від телефону в цілому, будь ласка, поділіться ним. Якщо у вас є якісь поради, котрі допомогли вам, або ви знаєте людей, котрим вони допомогли, будь ласка, поділіться. Якщо у вас теж є проблема постійного користування телефоном, теж, будь ласка, розкажіть про це, тому що інколи важливо знати, що ти такий не один. І наостанок, якщо ви можете порадити мені кнопковий телефон, котрий дасть можливість мати мінімальний доступ просто хоча б до WhatsApp, скажіть мені, будь ласка, про це, я вам буду дуже і дуже вдячна. Окремо буду вдячна за підписку, лайк і ваші поради стосовно тем, котрі вам були б цікаві для обговорення. В минулому відео мене попросили декілька людей зробити огляд на мій Samsung S24, чому я його обрала, свої плюси, свої мінуси. І це відео буде якомога швидше, скоріш за все, наступним. Тому до нових зустрічей. Бувайте!